Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні отці, брати і сестри, ми сьогодні чули за євангельським читанням одну притчу. Притчу про багача і Лазаря. Що в цій притчі Господь хотів нам в сьогоднішньому євангельському читанні показати, роз'яснити і донести кожному із нас, яка спіткає багатих і бідних. Багач жив на широку ногу, дозволяв собі все, так як, в принципі, і кожен із багачіїв. Лазар був бідний, мав недостаток, не досипав, не доїдав, але смерть однакова для всіх. Помирає і багач, помирає і Лазар. Багач потрапляє у пекло. Чому у пекло? Тому що багач приділяв уваги своєму земному житті більше, ніж духовній сфері. Був немилосердним, був жадним. А Лазар, можливо, не знаючи елементарних істин, був поблажливий і лагідний, і добрий. І ось коли потрапили вони у той світ, в них доля розійшлася. І багач відчув, що з ним щось не так. І, побачивши Лазаря, хотів, щоб він був разом з ним. Але, як сказав Лазар, що між тобою і мною велика прірва. Тобто, ми бачимо із притчі, що потойбічний світ існує, існує пекло і існує рай. Тут в земному нашому житті є тимчасова домівка, в якій ми через своє життя отримуємо як квиток потойбічний світ, але є дві дороги. На яку дорогу ми квиток купимо тут на землі, це залежить тільки від нас.
І тому Господь сьогодні закликає, свідчить про те, що існує диявол, існує пекло реальне і існує рай, тобто Царство Боже. Ми сьогодні живемо у світі, де є багато випробовувань. Особливо ця війна випробовує нас усіх. Але, незважаючи на випробовування, ми маємо можливість бути і добрими, і милосердними. Бо, як вчить нас апостол Яків, говорячи, що весь світ лежить у злі, так світ не є злом, тому що Бог створив світ добрим і досконалим, але на землю прийшло зло. Тобто диявол через гординю був скинутий з неба на землю. І ось оце зло – це є боротьба, як арена, боротьба між людиною, між дияволом і Богом. І тому кожен із нас закликає, закликає ім'я Боже, щоб Господь допомагав нам у земному житті. Можемо бути будь-якому вимірі, чи багатим, чи бідним, всі одинаково отримують чи заповідь любові, всі одинаково отримують оплату і залежить тільки від нас, що ми тут на землі отримуємо. Тому нехай ця неділя наша буде як початок, бо ми готуємося з вами до Різдвяного посту. Ще тиждень і ми вступаємо в Різдвяний піст, який буде також нас готувати до зустрічі з Богом Младенцем, Господом Богом, Спасом нашого Ісуса Христа, який народжуватиметься заради людського спасіння, заради людини, яка залишила Бога, яка відкинула Його вчення, але Бог людину не залишає. Тому я ще раз вітаю з неділею, з наближенням Різдвяного посту. Це буде п'ятнадцятого листопада, перший день Різдвяного посту. Також п'ятнадцятого листопада буде День пам'яті Паїсія Величковського, з нагоди якого будуть відзначати День Ангела. Тому запрошуємо до спільної молитви на дев'яту годину і неділю, як зазвичай, перша літургія о шість сорок п'ять, друга о дев'ятій. Ще раз всіх зі святом, з неділею. Причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай буде воно вам на зцілення душі і тіла. Зі святом, з неділею, слава Ісусу Христу!